Шановні діти, зараз ми розглянемо, як вставити колонтитул в документ Word. Отже, беремо вкладочку «Вставка» і дивимося, який колонтитул нам потрібен. Є верхній, є нижній. Беремо верхній колонтитул. І одразу вибираємо із запропонованих шаблонів той, який нас більше влаштує. Ось цей. Тепер ви бачите, що тут є вкладочки «Ввести текст». В першому ми виділяємо і пишемо прізвище, ім'я людини, яка буде виконувати на комп'ютері завдання. Далі, тут у нас має бути дата. Ми натискаємо на цей колонтитул, щоб він виділився, і переглядаємо ось кнопочку «Дата і час». Ми можемо взяти повну дату, можемо взяти скорочену. У нас сьогодні 23 вересня 2025 року. І далі нам треба ввести номер комп'ютера, за яким ви сидите. Наприклад, ноутбук перший. Закрити вікно колонтитула. Таким чином, давайте проглянемо. Якщо я поставлю розрив сторінки, Ctrl-Enter і буду записувати текст, я його буду писати на цілу сторіночку, то колонтитул, який ми зазначили на верхньому полі, автоматично буде переноситись на другу сторінку. Чому в даному випадку ми не бачимо його? Тому що в нас не заповнена вся сторінка текстом. Можемо ще раз проконтролювати, зайти в «Вставка», переглянути колонтитули, верхній колонтитул, або змінити верхній колонтитул. Можемо написати знову прізвище, ім'я, якщо хочемо змінити. Далі дата в нас буде стояти по центру. Вибираємо 23 вересня. І знову вибираємо ноутбук 1. Закрити вікно колонтитула. Таким чином, ми в документі робимо суцільну простановку колонтитулів.